Вітаю! Ви коли-небудь замислювалися, куди насправді зникають гроші і що звичайний чек із супермаркету може розповісти не лише про нас, а й про цілу країну? Сьогодні ми перетворимо це практичне завдання на захопливе економічне розслідування. Разом розберемося, як аналізувати сімейні бюджети і які великі секрети вони можуть нам розкрити.
Отже, головне питання – куди йдуть наші гроші і яку історію вони розповідають. Давайте уявимо, що ми детективи. Кожна витрачена гривня – це доказ, а кожний відсоток у звіті – це ключ до розгадки. Ми починаємо з малого, сімейного бюджету, щоб зрозуміти великі економічні процеси.
Ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з базових інструментів. Потім зануримось у розрахунки, перевіримо одну дуже відому теорію на практиці, а наприкінці вийдемо на глобальний рівень. Ну що, готові? Поїхали!
Так, перш ніж ми поринемо у цифри, нам потрібно опанувати мову економістів. Це два ключові інструменти, без яких неможливо зрозуміти, що нам кажуть дані. Це, так би мовити, наша абетка.
І ось перше поняття подане як невеличка головоломка. Спробуйте скласти ці слова в правильному порядку. Це класний спосіб одразу перевірити, чи все зрозуміло. Ну як, є ідеї?
Готові? Ось і правильна відповідь. Якщо говорити простіше, то абсолютні показники – це, знаєте, такі собі голі цифри. Наприклад, сім'я витратила дві тисячі гривень. Все. Це конкретна сума, конкретний обсяг, вона показує нам масштаб явища.
Гаразд, з першим розібралися. А тепер друге завдання про відносні показники. Тут той же принцип. Спробуйте зібрати з цих слів логічне визначення.
А ось і розгадка. Дивіться, якщо абсолютні показники – це про масштаб, то відносні – це завжди про пропорцію. Вони відповідають на питання, яку частину одне становить від іншого. Найчастіше це відсотки. І саме вони допомагають побачити структуру, а не просто суму.
Щоб закріпити, абсолютний показник відповідає на питання «скільки», а відносний – яку частину від цілого.
дві тисячі двісті гривень на їжу – це абсолютний, а сімдесят два відсотки доходу на їжу – це відносний. Обидва неймовірно важливі для повного розуміння картини.
Ну що, з теорією розібралися, а тепер до найцікавішого. Переходимо до практики. Зараз ми з вами станемо справжніми фінансовими аналітиками і розберемо бюджети двох гіпотетичних сімей. Тут наші знання заграють новими барвами.
Ось наша табличка із завдання. Бачите ці порожні клітинки зі знаками питання? Це наш квест. Наша місія – заповнити їх, зробивши кілька простих, але дуже важливих розрахунків. Це і є серце нашого аналізу.
Як же знайти відсоток? Насправді все елементарно. Щоб знайти відносний показник для першої сім'ї, ми беремо їхні витрати на їжу – дві тисячі двісті гривень, ділимо на загальний дохід, тобто дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім з половиною гривень, і множимо на сто. Вуаля! Ми отримали частку витрат на їжу в їхньому бюджеті.
А як зробити навпаки, знайти суму в гривнях, коли є лише відсоток? Теж нічого складного. Беремо загальний дохід, наприклад, у другої сім'ї це п'ять тисяч триста сорок дев'ять вісім гривень, і множимо його на відсоток, переведений у десятковий дріб. Тобто чотири з половиною відсотки на одяг – це нуль крапка нуль сорок п'ять. Множимо і отримуємо суму в гривнях.
Та-дам! Ось результат нашої роботи. Повністю заповнена таблиця. І ось тут то й починається найцікавіше. Тепер ми можемо порівнювати. Подивіться, наприклад, на комунальні послуги. У відсотках майже однаково – вісімнадцять відсотків проти дев'ятнадцяти відсотків, а в гривнях різниця майже вдвічі. Ось чому так важливо дивитися на обидва показники.
А тепер починається справжня економічна магія. Ми візьмемо наші щойно розраховані цифри і перевіримо ними один дуже відомий закон, якому вже понад сто п'ятдесят років. Подивимося, чи працює він сьогодні.
Знайомтеся, це закон Енгеля, один з фундаментальних в економіці. Якщо зовсім просто, чим багатшою стає людина чи сім'я, тим меншу частку, тобто відсоток свого бюджету вона витрачає на продукти. Звісно, в гривнях сума може навіть зрости, але її вага в загальному бюджеті падає.
Отже, момент істини. Чи працює закон Енгеля для наших двох сімей? Повернімося до нашої таблички і подивимося пильно, що нам кажуть цифри.
Так, абсолютно. Наші дані – ідеальна ілюстрація цього закону. Сім'я з вищим доходом витрачає на їжу меншу частку бюджету – сімдесят два відсотки проти сімдесяти семи відсотків. А куди ж ідуть, так би мовити, вивільнені гроші? Подивіться на витрати на культуру. Вони зросли з півтора до чотирьох відсотків. Це класика в дії.
Добре, з родинами розібралися. А тепер давайте подивимось на це з висоти пташиного польоту. Що, якщо порівняти не дві сім'ї, а цілі країни? Чи працюватиме цей принцип у такому масштабі?
Тільки погляньте на це. Контраст просто неймовірний. У Люксембурзі, одній з найбагатших країн світу, на їжу йде менше дев'яти відсотків витрат. В Україні, за даними на дві тисячі шістнадцятий рік, п'ятдесят чотири відсотки. Це і є закон Енгеля в глобальному планетарному масштабі. І він показує не просто звички, а рівень економічного розвитку.
І це не просто дві країни, це глобальна закономірність. Подивіться на цей рейтинг. Чим вищий дохід в країні, тим нижчий відсоток витрат на їжу і навпаки, зазвичай зростає частка витрат на культуру та дозвілля. Це дуже потужний індикатор якості життя в країні.
Ми проаналізували дані, перевірили теорію, поглянули на світ, час зібрати всі частини нашої головоломки разом і сформулювати головні висновки для цієї практичної роботи. Що ж ми дізналися?
Отже, що ж найбільше впливає на структуру наших витрат? Після всього аналізу відповідь очевидна. Головний фактор – це рівень доходу. Саме він визначає, чи витрачає родина або ціла країна більшість ресурсів на базове виживання, чи може дозволити собі інвестувати в розвиток, освіту та якісне дозвілля.
І наостанок питання на подумати, яке виходить за рамки завдання. А як великі події, наприклад, війна, економічна криза чи, навпаки, технологічний прорив, можуть змінити ці закономірності? Це показує, що економіка – це не застиглі цифри, а жива система, що постійно дихає і змінюється. Дякую за увагу і успіхів виконання!